Я ARTIK, за Артем, сьогодні будемо грати прикольнесенький шутер про зомбаків, друзяки. Ігрушка називається Unkilled. Дуже прикольна, друзі, ігрушка. Зараз будемо разом з вами її грати. Так, друзяки, все, зайшли в ігрушку. Пробачайте, що там вибивало трохи, нічого страшного немає. Так, читаємо: Джо, універсальний солдат. Він сильно добре обращається з любим оружием, то есть з любою зброєю, друзі, управляє, справиться наш Джо. Ігрушка, якщо чесно, дуже прикольна, є онлайн, друзяки. Режим тут, тільки його треба відкривати, відкривається на п'ятому рангі ігри. Так що прийдеться пройти пару місій сюжетки. Я вже їх пройшов, відкрив, так скажемо, онлайн режим. Також тут є PvP, тільки воно відкривається аж на шостому рангу. Так, бачите, все, що у нас є. Так, ну, бачите, ігрушка прикольна така, динамічна. Сюжет є, операція, перестрілка. Тут ви заходите, забираєте зброю свою, яке получаєте, ну, на автоматі. Є кооперативна ігра. З багато людьми можете грати. Також є PvP дуель. Відкривається на цьому, на шостому рангі. У мене поки що ранг п'ятий. Нікнейм українець, так як я українець, то по-любому нікнейм так же, друзі, так. Так, друзі, що у нас настройки? Настройки. Тут нічого такого немає. Виключив я. Так, збавимо трошки, щоб не гарлало, щоб мене було добре чути. Так, що у нас тут є? Нажимаємо сюжетку. Зараз покажу вам пару сюжетних. Я вже пройшов 12, ой, 11, бачите, уровнів. Получив тут бабла 11 тисяч доларів і 320 золотих, і ще 371 якийсь кубик Рубіка, фіг поймеш. Давайте нажимаємо і начати. Зараз вам покажу поки що один уровень сюжетної ігри і перейдемо тоді на кооперативну ігру онлайн з реальними людьми. Так, бачите, все у нас така прикольна графіка. Так, оце нам треба слідити за солдатом, треба йти. Так, ось у нас сюди метка, воно, бачите, кружечок жовтий блимає. Зараз нам придеться отут відбиватися від міліції, бачите. Це є на цю сторону так прицел немає такий, немає такий прицел, мені придеться відбиватися. Так, обережно. Давайте. Так, тут там стріляють, так, треба забрати нам цю аптечку. З цієї сторони, а ну. Давайте, друзі. Давайте, давайте.
Хопа. Побачите, цю ігру, от це викинути. А на що воно нам треба? Це жопу.
Stop this!
Давай, снайпер зафігарили. Так, воно повзе.
Welcome to hell!
Давай, стреляй. Ого, феєрверк. Так, що нам цього можна добити, да? Так, що ще осталось? Скільки їх повзе. <clears throat> Так. Все, пройшли. Дуже легко, друзі. Ну, буде важче. Навики Кларка превращають його в майстера дробовиків. Угу. Понятно. Нічого не поняв, ну понятно. Так. Також тут є боси, друзі, ви можете змагатися, проходячи сюжетну лінію, не тільки сюжетну, кооперативну. Також, ребята, також продаються такі карточки, золото і оружие, і все остальне.
Oh yeah.
Так, ребята, походу настав час купити собі нове оружие. Так же, так же. Так, пробачайте, реклама. Так, друзі, реклами тут бувають. Не так, що багато, але все-таки буває. Так, що у нас по оружці? Так, ми можемо купити собі оружие чи ні? Так, це у нас отака йде зараз. Так, первоначальне, прибори у нас є. Вспомогательне у нас є ножик. У нас є отаке от. А що це ми не можемо взяти його чи що? У мене воно є. Открить сундуки. Походу треба сундуки, щоб нам це було. Ну, у мене оце є ж, да? Так. Первоначальне, так, ось то у нас дробовик є. Ми можемо создати за 1800 доларів. А це за 2000 можна, а це АК. Це такий у нас пістолет, револьвер. Тут же сундуки, а ми АК можемо, да? Ну. Так. І що нам 5 хвилин ждати, да? Опа. Ну і все. Улучшить, давайте улучшимо так. Боєприпаси візьмемо. Обойму візьмемо. А що нам гроші ці? Хопа. Хопа.
Так, все, друзі, ми взяли собі АК. Буде новий у нас автомат, походу. Так. Ну, я взяв його. Так, тепер переходимо на кооперативну ігру. Нажимаємо, що у нас тут є? Дивіться. Начать — це бронза, серебро і золото. Давайте будемо бронзу, так як у нас на більше нічого і не буде. Своя ігра можете взяти, можна просто начати. Зараз буде підшук іти даного ігрока, який буде разом з нами грати. Так, прождемо пару секунд, друзі. І надіємося, хтось знайдеться. І будемо разом грати в онлайн режимі проти зомбаків. Я сразу, друзі, грав, але це, скажу вам чесно, дуже важко. Це важче, ніж сюжетна гра. Так як тут вас можуть зафігарити легко і дуже просто. Так, ожидання других ігроків. Все. Українець і плеєр Рекс. Все, друзі, ось у нас локація наша, в якій нам треба вижити. Давайте подберемо. Рок-н-ролл. Так, все, наший. Ти ж будеш стріляти чи ні? Так, а ну-ну. Ух ти, снайперка є, а ну-ну. Опа, а ну-ну, що, більш нема нічого? А що це, в мене нема нічого більш? Так, а ну подожди, в мене снайперка є, да? Ух ти, я можу снайперкою фігарити. Це ж буде прикольніше. Хопа. Хопа, ну у нього ружка прикольна, друзі. Тихо, ззаді, ззаді, ззаді. Фух. Оце от. <gasps> Ёлки-моталки, ёлки-моталки, ні. Добре, що в мене снайперка є. Блін, це вже якийсь жеребець припав. Давай стріляй, стріляй. Фух, дякую тобі, друже, що поміг. Фух. Тихо, тихо, десь з цієї сторони. Оце вманделили ми йому. Ёлки, вже чокнулись. Падло. Поможу, дружище, блін, не можу. Тут диви скільки. Боже, та що вони такі жорсткі повзуть? Йоли мотали. Все. Оживить можна. Фух, блін, ну це дуже, дуже, дуже тяжко. Давайте ми вколимо собі такий, скажімо, замедлення времени, яке з одного удару вбиває всіх. Фух, боже мій, ну це тяжко, я не знав, що тут такі будуть уровні. Давай, дружище. Ми зможемо продержатися треба нам, скажімо, 3 хвилини треба продержатися. Навряд ли ми скільки продержимося, але нічого, попробуємо, скільки нас хватить. Ззаді, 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 ззаді десь. Фу, блін. Тихо. Ти що, ще бешеный?
Йолки-моталки, це бешенство якесь. Ой-ой-ой. Ой-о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 й, біжить. З цієї сторони йдуть. Фу, блін, я що, один должен? Де він? Дружище, куди ти пішов? Іди сюди. Ваш напарник ранен. Все, я його воскресив, да? Бо я сам не здав. Тут нічого не зроблю, все повзе. Ну, режим дуже прикольний, друзі. Грати з реальною людиною, жаль, що не можу голосового чату, щоб поспілкуватися. Ну нічого страшного. Можна і так пограти. Так, нічого, нам ще пару хвилин продержатися, ще небагато. Давай, давай. Добре, що снайперка є, тихо. Ой, бляха, отут повзе, ось сьо. Гнида. Тихо, боже, всіх сторін повзуть, скажіть. Де. Йолки-моталки, скотина ти. Без мозга. Все, друзі, зараз ми походу виграємо. Хорошо, плюс 5. Так, дружище, дружище, так треба таблетоса підфігарити. Так, в мене більш нема таблеток, ну нічого страшного. Так, я сюди пройду. Ой, дружище, дружище, тебе там вообще атакують нафіг, воно. Гнида воно повзе. Він з автомата, а я снайперки. Так, ззаді нема нікого. Ой-ой-ой-ой, біжить ззаді мене, хтось йде. Скотина ти негодна. А що нам опять 2 хвилини бити? Це походу хвилі, да? Це походу вообще наскільки нас хватить. Ну нічого, ми поки що держимось, друзі, поки що держимось, ще й нормально держимось. Це прикольніше, ніж сюжетну ігру грати. Тут можна просто фігарити. Тільки ото, що в мене нема таблетосів. Блін, вони воно повзуть, так, дружище, подожди. Я до тебе біжу. О, а це хто? А що це він? Який це бот, походу, який нам допомагати буде, тільки правда він без оружия якось фіга. Не знаю чому. Це нам. А, це нам місія, треба його провести. Зрозумів. Так, тихо, тихо, не бийте його, скотина ти негодна. Давай та здихайте, ти падло яке. Боже, мій тімейт трохи щось фігаре ззаді воно де. Все, ми програли, да? Та щоб ви були здорові, блін. Всіх щелів лізуть до мене.
Та де ж ви беретеся? Так, дружище, я йду, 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 йду за тобою. Так, йому треба щось запустити. Продержимось, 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 з цієї сторони повзуть. Та здохнеш ти чи ні, падло, де? Давайте візьмемо оцю автомата свого. Так, з цієї сторони нікого нема. Та давай же ж, ласти склеюй вже. От курви де. Боже, друзі, тут дуже тяжко, я не можу, в мене вже голова кипить, блін, оцю суєти нафіг бешеної. Треба опять його провести назад. Та коли вже цей уровень закінчиться, це що, безконечно буде чи що? Чого ми тебе проведемо, дружище? Давай шуруй бистріше вже. Йдеш, як 3 дні не їв, чесне слово. О, мого вже поранили. Ну і фіг з ним. Йолки-моталки. Фух, виграли. А, понятно, задача провалена. Зашибісь. Боролися, боролися і на що напоролися. Нічого, друзі, буває таке. Дуже тяжко, я не розумію, як це його пройти взагалі. Так що, друзі, якщо хочете, ставте лайки, підписуйтесь, звісно. Не забувайте телеграм-канал, ссылочка на нього внизу під відосом. Не знаю, чи багато хто дивився до кінця, чи ні. Ну, навряд ли хтось дивиться до кінця. Ну, всім, хто дивився до кінця, всім желаю всього самого найкращого. Все буде, друзі, добре. Саме головне вірити. І в скорому, друзі, времени ми тут пограємо режим PvP дуель. Мені ще осталося трохи до шостого ранга, друзі. На цьому, думаю, будемо закінчувати. З вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзі, до зустрічі, ще побачимось. Все буде добре.